Особливе значення має створення якісного бізнес-середовища і бізнес-клімату в нашій країні. І сьогодні можемо сказати, що дещо ми зробили, і ситуація змінюється, але у нас ще є багато завдань і багато питань на порядку денному, які нам потрібно вирішувати. І що дуже важливо? Важливо те, щоб ми могли побудувати з вами якісний діалог. Те, що ми запровадили як регулярні зустрічі з бізнесом, де ми обговорюємо абсолютно відкрито, дивлячись одним одному в очі, які є проблеми і як ми будемо спільно їх вирішувати. Я пам'ятаю першу нашу зустріч в якості вже прем'єр-міністра, де було абсолютно чітко поставлено вами питання з точки зору розвитку бізнесу, створення якісного бізнес-клімату, ліквідацію тих регуляцій, які заважають розвитку. І сьогодні можливо дійсно підтвердити, що ряд цих завдань виконані. Але треба йти далі. Бо для нас, для уряду, дуже важливо, щоб ваші інвестиції, ваші підприємства були успішними. Ми можемо багато говорити про розвиток економіки або про макроекономічне зростання. Дуже важливо, щоб ви відчували, що ситуація змінюється. Ви можете інвестувати, реінвестувати в розвиток нашої національної економіки, а ми маємо реагувати на ті запити, які в вашому бізнес-середовищі є, для того, щоб створювати нормальні умови. І так, нещодавно повстав офіс супроводження інвестицій в країні. І цей офіс якраз покликаний бути тим інструментом, який в руках бізнесу дасть можливість зняти всі перешкоди і зробити кожну інвестицію в будь-якому регіоні нашої країни успішно. Це наше завдання, яке ми виконаємо. Це завдання, яке стоїть перед кожним міністром і кожним міністерством. Зрозуміло, що нам потрібно ще багато провести заходів створення справедливої судової системи. Ця реформа розпочалась тільки в кінці вересня. Нам потрібно провести ряд ще важливих кроків щодо дерегуляції. Ми маємо запровадити якісні зміни в освіті, в охороні здоров'я. У нас є багато завдань. Але я глибоко переконаний у тому, що діалог, який ми ведемо сьогодні з бізнесом, дасть нам можливість якомога краще виконувати ті завдання, які стоять сьогодні перед владою. Окремо хотів би сказати щодо наших стосунків з Європейським Союзом.
Ви знаєте, що для України, для українського суспільства, для українських громадян єдиний вектор нашого розвитку є саме європейська інтеграція. І ми сьогодні очікуємо, що Європейський Союз виконає свої зобов'язання щодо впровадження безвізового режиму для українських громадян. Ми маємо зруйнувати ті всі перешкоди, які заважають нам швидкій інтеграції. І також ми очікуємо, що буде ухвалено рішення про ратифікацію угоди з Європейським Союзом. А це і ділова активність, це і питання розвитку нашої економіки, і розвитку тих потенційних можливостей, які ми маємо по виконанню угоди з Європейським Союзом. Я хочу подякувати вам за таку високу оцінку нашої, нашої взаємодії. Але я ставлюсь до цього достатньо самокритично. І я вважаю, що нам потрібно ще багато розв'язати проблем, які перешкоджають сьогодні бізнесу. Нам потрібно добитись прийняття парламентом змін до законодавства в частині адміністрування податків, який був напрацьований, в тому числі за участі безпосередньо Європейської бізнес-асоціації, Міністерством фінансів, де ми пройшли достатньо серйозне обговорення, в тому числі і долучилась Державна фіскальна служба. Ми маємо створити якісні умови, при яких підприємець знає, що він сплатив свої податки, він автоматично отримав відшкодування П Д В, і до нього немає жодних претензій з боку контролюючих органів. Я розумію, що це проблема сьогодні турбує кожного в Україні. Але думаю, що і останнім часом ми маємо позитивні сигнали того, що є певні зрушення в роботі української митниці, яка тільки стоїть у витоків на початку самої реформи. Ми хочемо створити необхідні сервіси, які б дозволили вам стати успішним. Але я категорично проти того, щоб хтось вам створював штучні перешкоди на шляху вашого розвитку. Тому хотів би засвідчити сьогодні, що уряд України, я як прем'єр-міністр, абсолютно повністю готовий до якісного діалогу, до прийняття спільних рішень, які дозволять кожному з вас стати успішним, які дозволять розширити членство Європейської бізнес-асоціації до тих неосяжних масштабів, які б дали можливість на одному із щорічних зібрань сказати про те, що в цьому році ми вже створили три мільйони робочих місць.